Сьогодні розглянемо цікаві факти про десять винаходів, які назавжди змінили наше життя. Ці вже звичні для нас речі свого часу неабияк вплинули на всі аспекти нашого існування. І перший такий винахід – це звичайнісіньке колесо. Воно вважається одним із найдавніших винаходів людської цивілізації. Завдяки колесу стало можливим виготовлення зручних сухопутних транспортних засобів для подорожей та для транспортування вантажів на значній відстані. Це дало поштовх розвитку торгівлі та взаємному культурному збагаченню різних регіонів світу. Цікаво, що ця кругла штука знайшла своє застосування не лише в транспортній індустрії. Колесо стало важливою частиною таких механізмів, як млини, гончарні круги, годинники, парові двигуни, різноманітні машини, механізми та навіть стародавні дитячі іграшки. Найперші колеса були примітивними дерев'яними суцільними кругами. З часом були розроблені колеса зі спицями, що полегшувало конструкцію. Ще пізніше стали виготовлятися колеса з вкритими металом ободами. А для сучасних коліс вже використовуються легкі металеві сплави та гумові шини, що дозволяє отримати значно кращі характеристики, ніж в давнину. Другий важливий винахід – це електрика. Електричні явища люди спостерігали ще в сиву давнину. Наприклад, приблизно за шістсот років до нашої ери стародавні греки від нудьги почали терти бурштин об хутро, після чого виявили ефект притягування маленьких легких предметів. У тисяча сімсот п'ятдесят другому році Бенджамін Франклін, бавлячись під час грози спеціально підготованим повітряним змієм, довів, що блискавка має електричну природу. А у тисяча восьмисотому році Алессандро Вольта створив хімічне джерело струму, прототип сучасних батарейок. Чергуючи пластини міді, цинку та просоченого соляним розчином паперу, він склав своєрідний стовп. Спробувавши контакти конструкції на язик, Вольта, як то кажуть, на власній шкурі переконався, що вона видає струм. У тисяча вісімсот тридцять першому році Майкл Фарадей відкрив явище електромагнітної індукції. Його відкриття дозволило створювати генератори і трансформатори задля перетворення механічної енергії в електричну і навпаки.
У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році Томас Едісон винайшов електричну лампу розжарювання. Цей винахід дозволив освітлювати оселі людей та нічні вулиці міст. У двадцятому столітті відбулася поступова електрифікація населених пунктів та з'явилися електроприлади. Це значним чином змінило спосіб життя людей та покращило умови побуту й праці. Сучасний світ важко уявити без електрики. Комп'ютери, смартфони, інтернет та безліч приладів не могли б існувати без електроенергії. Третім винаходом у нашому списку є телефон. Перший справжній телефон створив Олександр Белл у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Запатентувавши виріб, винахідник отримав численні судові позови від інших винахідників, які стверджували, що винайшли телефон ще раніше. Однак Белл виграв більшість судових процесів і офіційно вважається винахідником телефону. Перший міжміський телефонний дзвінок відбувся вже в тисяча вісімсот дев'яносто другому році між Нью-Йорком та Чикаго. Поступово телефонне сполучення стало глобальним, охопивши міста, країни та континенти. Завдяки телефонному зв'язку стало можливим спілкування в реальному часі між людьми, що знаходяться на великій відстані. Це полегшило як бізнес-процеси, так і особисті комунікації. Люди отримали можливість легко спілкуватися з іншими людьми, де б вони не знаходились. Четвертим винаходом є інтернет. Він став, мабуть, одним із найважливіших винаходів двадцятого століття. Почалося все з простої ідеї обміну інформацією між комп'ютерами. А трансформувалася ця ідея в глобальну мережу, відому нам сьогодні. Інтернет об'єднав світ, надавши нам доступ до інформації, розваг і комунікацій. Завдяки інтернету ми можемо вчитися, працювати, дивитися це геніальне відео та підписатися на цей цікавий канал. Винахід під номером п'ять – це автомобіль. Перший автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Карл Бенц розробив триколісне авто з одноциліндровим двигуном. А ще задовго до цих подій вже існували парові транспортні засоби. Наприклад, аж у далекому тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році Ніколя-Жозеф Кюньо сконструював триколісну машину з паровим двигуном.
Ця машина використовувалася для транспортування артилерії. Розвитку автоіндустрії неабияк посприяв Генрі Форд, запровадивши конвеєрне виробництво. Це значно зменшило собівартість автівок та зробило їх доступними для простого народу. У тисяча дев'ятсот восьмому році Форд продемонстрував легендарний Model T, який став першим в історії масовим автомобілем. Сьогодні сфера сучасного автомобілебудування також продовжує розвиватись, зокрема у напрямку розвитку електромобілів та безпілотних транспортних засобів. Автомобілі, дозволяючи швидко та комфортно долати відстані, неабияк вплинули на побут та економічну сферу всієї планети. Шостим важливим винаходом є антибіотики. Антибіотики звершили величезний прорив у медицині, а їх відкриття відбулося наступним чином. Мікробіолог Олександр Флемінг культивував бактерії стафілокока в лабораторній чашці Петрі. Залишивши стафілокок на власному робочому столі, Флемінг вирушив у відпустку. За час відсутності вченого в залишених без нагляду чашках Петрі завелася пліснява. Повернувшись з відпустки, вчений не поспішив викинути забруднену чашку, але почав її роздивлятись. З подивом він виявив, що по периметру плям плісняви бактерії стафілококу були знищені. Речовину, яку виробляє цей вид плісняви, Флемінг назвав пеніциліном. Це відкриття стало чорним днем в історії стафілокока, але справжнім святом в історії людства. Пеніцилін став першим винайденим антибіотиком, після якого було знайдено ще досить багато інших. Антибіотики дозволили з успіхом лікувати бактеріальні інфекції, які раніше призводили до величезної смертності. Пневмонія, туберкульоз, сепсис та навіть бактеріальна діарея колись мали дуже високий рівень летальності. Антибіотики дозволили досить ефективно лікувати ці та інші інфекційні захворювання, рятувати життя та значно зменшити сам термін протікання хвороб. Завдяки антибіотикам хірургічне втручання стало значно безпечнішим, суттєво зменшився ризик ускладнень, викликаних післяопераційними інфекціями. Сьомий винахід – це літак. Перший в історії людства справжній літак з двигуном та елементами управління створили брати Райт після попередніх багатьох дослідів та експериментів. Перший успішний контрольований політ відбувся у тисяча дев'ятсот третьому році. Літак подолав у повітрі відстань у тридцять шість з половиною метрів, а тривалість польоту становила дванадцять секунд. Продовживши роботу над вдосконаленням своїх літальних апаратів, вже у тисяча дев'ятсот п'ятому році брати Райт побудували Флаєр три, який на випробуванні зміг пролетіти вже цілих тридцять дев'ять кілометрів.
Цей літак був зроблений з дерева та був покритий тканиною. Чотирьохциліндровий двигун з водяним охолодженням мав потужність у двадцять одну кінську силу. Довжина літака становила шість і чотири метри, а розмах крил становив дванадцять і три метри. А важив апарат триста тридцять вісім кілограмів без пілота. Згодом винахідники почали брати на борт цього літака пасажирів, що наочно демонструвало надійність та потенціал практичного застосування їх винаходу. З цього почалася нова ера в транспорті. Пройшовши з того часу шлях вдосконалень, у сучасному світі літаки мають широке практичне застосування, дозволяючи неймовірно швидко подорожувати на великі відстані, долаючи межі країн та континентів. Восьмим у сьогоднішньому списку є комп'ютер. Найперші обчислювальні механізми були взагалі механічними. Поговоримо про декілька таких приладів. Найдавніший із знайдених обчислювальних механізмів було виявлено серед залишків затонулого корабля в Греції біля острову Антикітер. Пристрій використовувався для розрахунку положень сонця, місяця, планет і зірок в різні дні протягом року та для прогнозування сонячних і місячних затемнень. В основі цього стародавнього механічного комп'ютера були використані понад тридцять шестерень різного розміру та форми. Даний так званий антикітерський комп'ютер було виготовлено, як вважають дослідники, приблизно за сто-сто п'ятдесят років до нашої ери, вірогідно, грецькими вченими. У тисяча шістсот сорок другому році був створений механічний калькулятор Блеза Паскаля, відомий під назвою Паскаліна. А у тисяча шістсот сімдесят третьому році побачив світ механічний калькулятор Готфріда Лейбніца. А перший вже електронний комп'ютер для складних обчислень був розроблений американськими інженерами Джоном Екертом та Джоном Моклі у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Цей комп'ютер мав величезний розмір і важив цілих двадцять сім тонн. Використовувався він для потреб армії Сполучених Штатів Америки. Перший вже персональний комп'ютер випустила компанія ем ай ті сі у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Наступного тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року був презентований Пе Ка від Apple. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році свій персональний комп'ютер випустила компанія ай бі ем. Пройшовши довгий шлях розвитку, комп'ютери стали основою сучасних технологій і використовуються у різноманітних сферах – від науки до розваг. Дев'ятим винаходом є телебачення. Ідея передачі зображень на відстань активно обмірковувалася ще наприкінці дев'ятнадцятого століття.
А вже у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році шотландський винахідник Джон Берд наочно продемонстрував розроблену ним механічну систему телебачення. Сигнал передавався через радіохвилі. Зображення було чорно-білим, мало низьку роздільну здатність, було розмитим та недеталізованим, часто могло бути присутнім мерехтіння, шуми та спотворення. Тим не менше, передача відеокартинки на відстань з гіпотетичної ідеї в той час вже перетворилася на реальність. Перше телебачення вже не на рівні експериментів, а для реальних глядачів з'явилося у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році у Сполучених Штатах та Великій Британії. В Україні, до речі, телемовлення розпочалося з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, і першим телеканалом був Укртелефільм. Перші вже кольорові передачі з'явилися у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році в Сполучених Штатах. Телебачення пройшло свій шлях розвитку аж до сучасних чотири ка смарт-телевізорів. Воно стало одним із джерел сприйняття інформативного, художнього та розважального контенту. Свого часу телебачення неабияк вплинуло на життя, побут, культуру та звички суспільства. А десятим винаходом є смартфон. Цей пристрій об'єднав у собі телефон, комп'ютер, фотоапарат та багато інших функцій. Перший мобільний телефон, пращур смартфона, був представлений компанією Motorola у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році та запущений у продаж аж на десять років пізніше, у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Перший вже пристрій, який умовно можна вважати смартфоном, був продемонстрований у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому та випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році компанією ай бі ем. Окрім здійснення дзвінків, цей апарат дозволяв відправляти електронні листи, мав у своєму функціоналі календар і записну книжку. А смартфони, вже схожі на сучасні, почали з'являтися на початку двотисячних. У двотисячному році Nokia представила модель, яка мала кольоровий екран і підтримувала інтернет-серфінг. Випущений у дві тисячі сьомому році Apple iPhone став переломним моментом в історії смартфонів. Він був першим телефоном, який поєднав в одному пристрої сенсорний екран, потужний процесор і інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Це призвело до виникнення нової ери смартфонів з сенсорними екранами та розширеним функціоналом. Анонсована наступного дві тисячі восьмого року операційна система Google Android стала основою для багатьох виробників смартфонів.
Це зробило смартфони більш доступними для широкого кола споживачів. Смартфони дуже змінили наш спосіб життя. Вони зробили текстові повідомлення, електронну пошту, соціальні мережі та відеозв'язок доступними в будь-який час і в будь-якому місці. Інтернет в смартфонах дозволяє миттєво отримувати інформацію з будь-якого куточка світу. Це спростило доступ до новин, довідкових матеріалів та розважального контенту. Смартфони трансформували банківську та фінансову індустрію через мобільні платіжні системи та мобільні банківські додатки. Можливість встановлення різноманітних застосунків дозволяє не лише розважатися, а й виконувати корисні задачі, що допомагають навіть у трудовій діяльності. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. Дякую за увагу і до нових зустрічей!